Свій внесок до благоустрою селища Врадіївка на минулому тижні здійснила релігійна громада. За ініціативи та безпосередньої участі представників Свідків Єгови 7 серпня відбувся екологічний суботник біля центрального ставу, місця, де завжди чимало відпочиваючих та рибалок. Тому й потурбувалися, щоб чисто і привабливо виглядала територія навколо водойми. Представники релігійної громади вдячні місцевій владі за те, що відгукнулися і дали згоду на благородну справу у захист чистого довкілля.
Свідки Єгови – це така організація, яка проповідує те, що в майбутньому вся земля стане раєм, чистою, чистою планетою. Тому ми вважаємо за свій обов'язок вже сьогодні її підтримувати в належному стані. Ми вже, в принципі, давно планували цю затею, але, як і у всіх людей, теж у нас є своя робота, тому було вибрано цей день, бо багатьох, більшість з нас він влаштовував. І всі в нашій організації мали таке бажання теж в цьому, так називаємо його, суботнику, взяти участь. І надіємося, що це кожен рок у нас такий один день ми на це виділимо зі свого часу, бо хочемо, щоб місто Врадіївка теж було дуже гарним і прилежним, примірним місцем на Україні.
У впорядкуванні берегової лінії водойми взяли участь більше 20 осіб, які попрацювали на славу. Позбирали сміття, повирубували порослі. Кілька годин злагодженої роботи і результати не забарилися. Чисто, гарно, привітно і все з любов'ю до природи. Проте про красу та чистоту біля ставу потрібно дбати щодня, адже охорона природи та підтримання благоустрою на належному рівні починається з кожного з нас. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.